Всіх вітаю. Я швиденько з таким повідомленням. У мене тільки що була сесія з моїм психологом, і я в неї запитала стосовно того, в чому вона бачить мою силу. Бо, як я казала вже раніше, хто не знає, я ще таролог, да, я езотерик з досвідом багаторічним. І я запитала, в чому вона? Вона вже мене бачить, да, вже скільки я їй все розповідаю про себе, да, от вона сама дуже така потужний дуже психолог, вона онкопсихолог. І вона сказала, що я бачу вашу силу в тому, що ви дуже міцний стрижень маєте, і ви є стрижнем для багатьох. Якщо чесно, для мене це було якось таке неочікуване відкриття, бо я така, що думала, що я сама така, що дайте мені стрижень, дайте мені якусь опору. Хоча оця інформація стосовно сили, що в мене є сила, сам канал я назвала «СИЛА всередині тебе» ще давно, ще до того, як я пішла до психолога. Деякі інші тарологи, яким я довіряю, також мені казали, що ця хвороба дана мені для того, щоб я розкрила свою силу, показала, повела, допомогла іншим. І оскільки я розумію, що, в принципі, для мене це не таке щось відкриття, що хвороба для мене дана для того, щоб я щось для себе зрозуміла, як такий чарівний пендель, як поштовх, як пінок, да? Іншими словами. Для багатьох людей це не зрозуміло. Вони для чого мені хвороба, що це, як це? Тобто хвороба завжди це для чогось. Я вже казала неодноразово і казатиму далі, що хвороба не приходить нас вбити, вона приходить нас навчити, вивести, виштовхнути на наш правильний шлях. Що ми всі, як багатомірні створіння, і ми всі душі, які приходять на це втілення, безсмертні душі, які сюди приходять, вони приходять для того, щоб робити щось корисне. Тобто обирають свою таку шлях, свої завдання, свої уроки проходять. До речі, тут я торкнуся, що немає в нас помилок. Хтось там може, знаєте, зараз впадати в почуття провини, що я винна перед своїми близькими, перед своїми, що в мене там онкологія, що я так відчуваю себе. У мене таке було, до речі. І в багатьох, якщо в мене це таке було, значить і в когось також є. Це вже закон Всесвіту. Якщо комусь спало на думку, в когось таке случилося, трапилося, значить і в когось іншого серед мільйонів, мільярдів людей також це є. Ну, я не буду відволікатися, я скажу, що для когось з вас це також буде як виштовхування вас на ваш шлях. Тобто десь ви не туди звернули, десь ми тоді не туди звернули. Оскільки я, розуміючи, що в мене є таке, що я можу об'єднувати людей, я, з досвідом, в мене колишній досвід працювання в в серйозній структурі, в серйозній фірмі, я була керівником з продажів, тобто я вмію впливати, да, на маси. Потім я ще працювала в одній сфері, я також вміла, я людей скеровувала, жінок загалом, скеровувала, направляла і давала їм поштовх, і жінки в 40 років повідкривали собі бізнес, народили дітей, тому що тільки послухалися, дослухалися до мене, що я дала такий от енергетичний поштовх. Зараз я, коли таке питання, сьогодні Свята мені сказала, що от сила, виявляється, що я опора, тобто для інших, що для мене хтось може притулитися, набрати від мене енергії, ну я так би мовити, бо я не є, так сказати, енергетичною жертвою, да, для вампірів, ні. Просто дати то, що через мене транслює Всесвіт, я ще провідник рейкі, хто, може, не знає, тобто через мене, в мене двоступені рейкі, я цілитель, через мене йде енергія рейкі, як провідник, я ще таролог, але я не таролог-провідник, а я зцілюю, знаєте, людей через розмови, через якісь там, ну, до чого я це все? От коли сьогодні Свята мені сказала під час сесії, що в мене така є сила, що я як опора для себе, для інших, а я була дуже здивована, я вважала, що я така, що чуть що, я одразу до чоловіка, Сережа, допоможи, та все. А вона каже, ні, це одна з ваших часток. Ми ж розбираємо, да, що в мене за хворобою ховалася, була прихована моя внутрішня дитина, недолюблена, закинута, брошена вже багато років. Я взагалі на неї не звертала уваги, ну тобто ні на свої емоції, ні на свої хотілки, от в такому випадку, да. І от я зрозуміла, я для себе ще зробила, оскільки я зараз дуже багато приділяю уваги, власне, ченелінгу, хто знає, що це таке, я слухаю багато ченелерів, і я розмовляю зі своїм вищим я, в мене вже є зв'язок з моїм особистим, да, що таке вище я, прогугліть, дізнаєтеся, що це таке. Просто я хочу, знаєте, що в мене спало на думку, що я зараз, можливо, скажу те, що багато хто з вас має почути. Чому? Тому що свого часу для мене ченелером, провідником таким, був Крайон. Коли в мене виявили цю хворобу, мене підкинув Всесвіт через YouTube інформацію про Крайона, і я почала взахльоб прямо слухати його онлайн-книги. Я потім ще на каналі викладу декілька таких, ну, як сказати, візьму такими цитатами, там дуже, що мені сподобалося, щоб ви, може, не переслуховували все, може, кому незручно, але я обов'язково повернуся до цієї теми. Але зараз я хочу сказати, що багатьом важливо це буде почути, що ніколи не впадайте в відчай і в стан жертви, кому вже поставили, хто давно знає, хто тільки дізнався. Зрозумійте, що це вас, нас виштовхує кудись, нас виштовхує. Хвороба каже, ні, ти не маєш іти цим шляхом. Душа не хоче, щоб ти йшла. І от оскільки я, <laughs> як Таролог, знаєте, я так звикла, я постійно перепитую свого, що я інколи через канал Таро, да, перепитую там, чи правильно, чи неправильно. Це мій, це ще 3D-шний мозок, да, ще так от програми такі, як недовіра. Хоча я розумію, що багато де такої інформації до мене транслюється, що мені всесвіт, ну, вже дає. У мене ще немає такого відвертого прямого контакту з вищими силами через якісь сутності, да, от, окрім того, що я от читаю, слухаю Крайона, інформацію про Крайона, тільки спілкуюся зі своїм вищим я. Або інколи прошу Всесвіт дати мені підказку, допомогу, направити, скерувати, і мені даються тоді і якісь такі. І от зараз я, як таролог, взяла для себе після своєї психологічної <laughs> сесії, вирішила зробити розклад. Ну, мені так чітко все показало, що навіть мені аж і настрій піднявся, що я також є ченелером на початку свого шляху. Тобто транслюю вам інформацію, яку, можливо, ви, ну, може, не дізналися б, якби не хвороба, да? Якби не хвороба, якби ви не полізли в інтернет щось шукати, знайшли б так само мене. Я так само свого часу шукала і шукала, і шукала, і шукала, і от також саме для себе виявила, ну, не виявила, а вироботала, випрацювала, напрацювала от цю систему, за яку я йду, і мені здається, що вона працює абсолютно правильно. Хто не дивився мої ранішні відео, подивіться, я там розповідала, які в мене свої особисті були ритуали, які в мене особисті були, як я налаштовувалася. По-перше, я дуже хочу сказати всім, хто реально хоче одужати, а не прикривається за що ой, в мене там якась така хвороба невиліковна, і все таке. Хто реально розуміє, що він хоче одужати, я хочу сказати, що як душі, ми сюди прийшли, і як душі ми маємо, як дух і душі, ми маємо право свободної волі. Ну, українською нам, мабуть, вільної волі, не знаю, як сказати. Свобода волі в нас в кожного, свобода вибору. І якщо ви обираєте здоров'я, я обираю здоров'я, як каже Крайон, я обираю зцілення, я прошу процес зцілення початися прямо зараз, продовжитися і завершитися моїм повним зціленням. Ви обираєте, чи давати енергії хвороби, дисонансним енергіям бути присутнім, чи ні в вашому тілі, в вашому житті, в ваших енергетичних структурах. От, власне, така пряма фраза. Я її постійно казала, глядячи зранку і ввечері в дзеркало в собі в глаза. Я забороняю хворобі бути присутній в моєму тілі, в моїх енергетичних структурах, в моєму житті, в моєму просторі. Я дозволяю діяти суто зціленню. Я дозволяю енергії зцілення Початися, зайти до мене. Я дозволяю процесу втілення початися, продовжитися і завершитися моїм повним одужанням. Оці фрази, я ще багато таких фраз казала, я собі казала прямо в дзеркало, глядячи в очі. Чому? Тому що коли ми кажемо отак просто собі, або чуємо, або слухаємо, мозок, 3D-шний наш мозок, програми, матриці, хто розуміє про що, я зрозумію, хто не розуміє, просто знаєте, це ще Луїза Хей виявила, що тоді не сприймає, ми через свідомість пропускаємо, свідомість блокує. Як це так? Ну не можна, от не можна так. От свідомість нам каже, ні. А коли ви дивитесь в очі собі і кажете в дзеркало, то тоді ці фрази, ці ваш поштовх, ця ваша енергія, вона оминає оцю свідомість і прямо заходить вам у підсвідомість. Оце дуже важливо. І тому я от дуже хотіла це донести, щоб для когось це, можливо, буде якимось таким поштовхом, хто, може, не дивився мої ранішні відео, там, що я раніше казала там про це все. І друге, я хочу що сказати, чому, власне, зараз? Тому що я от нещодавно викладала відео, подивіться там, я казала, що я спочатку, як езотерик, як людина з досвідом, як таролог, да, як людина, яка вже почала йти шляхом просвітлення, ну, маю на увазі прокидатися, да, в 4D вже свідомості, я зрозуміла, що я думала, що оце духовне пробудження — це була основна причина моєї хвороби, да? Минулої хвороби. <clears throat> Але потім, коли я зрозуміла, мене пішов ще один поштовх, я вже розповідала, я зрозуміла, де мені ще копирсатися, далі, далі, далі. І зараз я зрозуміла, що маю вам доносити, щоб ви також підключалися, формували, щоб ми спільноту, можливо, до когось дійде через мене, може не доходить до когось. Просто я хочу для когось з вас бути такою самою опорою, як свого часу для мене був Крайон. Я дуже хочу, щоб у вас все вийшло, щоб ви не здавалися, щоб ви розуміли, що хвороба ніколи не приходить нас вбити, вона приходить навчити. Рішення помирати приймає сама людина. Все, вона собі каже. І ще, за рахунок того, сьогодні почула від одного ченелера, духовного наставника, мені дуже сподобалася ця фраза. У нас дуже багато програм наших от матричних свідомості нашої зараз 3D-шної, що ми, я не можу. От головна програма «я не можу». А оскільки, ще раз повторю, у Всесвіті є свобода волі, і як тільки ви кажете «я не можу», все, Всесвіт, ну не можеш. Але є така сносочка там, от вона розповідала, які показали, що така сносочка, якщо ти захочеш по-іншому, буде так, як ти захочеш. Розумієте? Ось, власне, це. Перешліть це відео, кому воно потрібно, кому ви знаєте, кому ви хочете допомогти. Дуже всім дякую за увагу. Бажаю всім вам здоров'я, кріпчайшого, найміцнішого. Бажаю, щоб ви трималися, щоб ви розуміли, що сила всередині нас. Сила всередині тебе. Все, всього найкращого. Па-па-па-па.